Я знаю, хреновий був стан, но пофіг. Доброго времени суток, дорогі подписчики. З вами сім'я, банда на ютубі в Київській області сама топ-1. Вело Батальйон з вами сьогодні. <clears throat> З вами я, Данило, сьогодні у нас ведучий і оператор Вадик. Можеш показатися. Все, вот он. Вот он наш оператор.
Всем привет!
Вот он. Коротше, сьогодні буде бомба, пушка, ракета, відос. Уже все добре почалося, вже щось тріснуло. Ну нічого, буде екшен. <laughs> Сьогодні, ну ви бачили ці масштаби, як я в'їхав на лясіку. По цій площі, якщо по фізиці дивитися, по цій площі ми будемо сьогодні ганяти на лясіках наших. Дрифтить, ганять, так що всім гарного перегляду і поїхали.
Ну що, друзі, це наша перша така виїздка в зимі, коли зима. Хто як хоче, той так і зрозуміє, тому що ми зимою навіть не каталися. Ну так, знаєте, з'їздити, там щось забрати з посилки чи щось типу такого, а тут прям серйозна зйомка, серйозна, ви ж розумієте. І сразу же нальот. З гарним звуком, з гарною картинкою, з усім. Ну, для нас це уровень, це просто це ми level up. Ви розумієте, да? Не то, що там всякі василиновці знімають в полі без звука, без ніфіга. Або знімають на телефон теж без звука, без ніфіга. А тут камери три штуки. Мікро і гарний оператор з ведучим. <laughs> Ну що? Да буде DRIFT. І зараз я таки подльот. Да. Нам потрібно ще вчитися дріфтить. Я предлагаю отут кататися, бо, блін, там тріснуло.
Ну, надо ж казати це на камеру взрослі. Надо.
Ну да.
Насправді мені 17. Не подумайте.
Блін, а тепер монетизацію відключать.
<laughs> У нас її так нема.
Сейчас. <laughs> Сука. Yeah. Ай, ёпта. А я щас, щас. Сука. Дорогі подписчики. Мої плани на 2020. Держать баланс. Найти баланс. Да. Развиваться. Найти баланс. Держать баланс. Развиваться. Думаю, в тебе задница мокра. Купили Sony беззеркалку. Ошибка. Купили дзеркалку Canon. Фатальна ошибка. Краще используйте шампунь Old Spice.
Ну, а тепер ми з вами поговоримо про серйозні речі. А саме, чому останнє наше відео виходило пів року тому. На превеликий жаль, 1 вересня, як всім відомо, почалась Перша чи Друга світова?
Ты, блядь, заебал. Во-первых, в камеру дивися, не мотиляй головою. І жестикулируй.
Превеликий жаль, 1 вересня почалась школа. Чому на превеликий жаль? Тому що всім школьникам це не подобається. Давайте будемо чесними. Ну а саме я перейшов в 11 клас, Данило в 10, і всім відомо, 11 клас — це випускний, готовка до екзаменів, т.д. і т.п. Ось чому ми не знімали відео. Ну і давайте будемо ще чесними, сьогодні зима, а значить холодно. На даний момент ми вийшли знімати, тому що на дворі плюс 2 градуси. Чому ми не пішли знімати тоді, коли було на дворі 7 градусів? Не зрозуміло взагалі. Але вийшло так, як вийшло. За весь період, що ми не знімали відео, в нас з'явилися колеги по цеху. І, як не странно, нам треба їх випалити доволі таки швидко.
В одного мотоконтент, в іншого лайфстайл. Але що те, що інше, знаєте, трішки не те. Ну, як трішки? Взагалі не те. Не картинки, не звуку, нічого. Але давайте не будемо їх зараз ображати. Вони як-не-як стараються. Ми їм за це будемо дякувати, те, що вони роблять для нас конкуренцію. Ми б могли зняти відео цілі на 2023 рік, але ми цього не станемо, тому що ми глянули багато відео такого формату і вирішили, що це крінж. Лютий крінж. Дорогі підписники, ми чекаємо від вас найбільшого активу, ну, не на цій планеті, не в Україні, навіть не Київській області. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Ми будемо дуже уважно їх читати, будемо прислуховуватися до ваших порад, будемо старатися покращувати наш контент. Далі краще.